Процедура ексгумації і виявлення всіх тіл, які по собі після відступу лишила Російська Федерація, триває. Зараз йде ідентифікація, тіла ідентифікуються як <clears throat> військовослужбовців по першим ознакам Збройних сил України, наших захисників, так і цивільних осіб. Відомо вже по первинним ознакам, які фіксують судмедексперти, це всі ознаки насильницької смерті, але вже детальна інформація, вона буде розділена як по цивільному населенню, так і по військовим окремо причини смерті. Але можна, що вже казати про причину смерті можна після завершення експертизи, яку буде проводити судово-медичний експерт. Але зрозуміло, що військові загинули в результаті бойових дій, мінно-вибухові травми, осколкові поранення та кульові поранення. Цивільне населення також у зв'язку з бойовими діями, по слідам катування додатково вже, тому що це інформація ідентифікації, і ще три тіла ми бачимо візуально на поверхні. Але робота триває, тобто зараз вже більше 55 тіл дістали з місць масового поховання. Вже друга траншея, над якою проводиться робота, але робота буде завершена саме по виявленню і діставанню тіл з поховань по всій території, навіть не цього кладовища, а по всій території деокупованої території. Тому скільки їх буде, це вже у підсумку будемо надавати інформацію.
Це друга, правильно?